На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать. Пішла в снопи, пошкандибала, Івана сина годувать. Проснулася, нема нічого, на сина глянула взяла, його тихенько сповела. Та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла. Ці рядки демонструють, по-перше, що жінки в доіндустріальну епоху найчастіше були задіяні у сільському господарстві, по-друге, що на панщині мусила працювати вся сім'я. Малого Івана, який, ймовірно, ще не ходив, просто не було на кого залишити, тож мама брала його з собою на поле на роботу. Декретів тоді ще не було. Саме про декретні відпустки ми сьогодні розповімо у відео. Коли таку практику закріпили офіційно на міжнародному рівні, чому з часом її почали переосмислювати та батько якої української легенди був татусем у декреті. Підписуйтесь на YouTube канал Sebto, ставте лайк цьому відео, а у коментарях пропонуємо продовжити поезію Шевченка. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері, а далі ви. Що таке декрет чи декретна відпустка? Зазвичай під нею мають на увазі відпустку, яку оформляє хтось із батьків для догляду за дитиною або на певний період до досягнення дитиною певного віку. Тут це залежить від законодавства країни. Декретною також називають відпустку у зв'язку із вагітністю або пологами, яку надають жінкам на невеликий період до та після пологів. Також нею можуть називати коротку відпустку, яка доступна чоловікам чи іншим родичам у зв'язку із народженням дитини. Право на відпустку по догляду за дитиною трохи більше ста років тому на міжнародному рівні закріпили за жінкою. Це сталося у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році із ухваленням Конвенції про зайнятість жінок до та після пологів. До прийняття конвенції національне законодавство деяких держав передбачало щось схоже на декретну відпустку, але вона була надто короткою – три-чотири тижні, та часто неоплачуваною. Після ухвалення конвенції держави почали запроваджувати повноцінні декретні відпустки для матерів. Їхня тривалість, оплачуваність могли сильно відрізнятися від держави до держави. Звісно, закріплення за жінкою права на відпустку по догляду за дитиною відбулося не на рівному місці. Спершу хвиля емансипації у період індустріальної революції – епоха, коли умови ринку праці змінилися і для чоловіків, і для жінок. Десь у цей період і сформувалося уявлення про чоловіка як основного годувальника родини і про жінку-берегиню домашнього вогнища.
I'm not a poet. I'm just a woman. And as a woman, there's no way for me to make my own money. Not enough to earn a living or to support my family. And if I had my own money, which I don't, that money would belong to my husband the moment we got married. And if we had children, they would be his, not mine. They would be his property. So don't sit there and tell me that marriage isn't an economic proposition, because it is. It may not be for you, but it most certainly is for me.
Хоча це далеко не повною мірою відображало реальну картину. Жінки часто працювали на низькооплачуваних роботах із жахливими умовами. На текстильних фабриках, у легкій промисловості, на дрібних підприємствах, хатніми робітницями.
Your mother worked at the laundry?
From when she was fourteen. She'd strap me on her back or under the copper vats if I'd sleep. All the women did it who had babies then.
Your employer allowed that?
He'd have you back as soon as you could.
He.
Mister Taylor.
And does your mother still work at the laundry?
She died when I was four.
I see.
Vat tipped, scalded her.
What of your father?
Don't know him.
And you've worked for Mister Taylor?
Part-time from when I was seven. Full-time from when I was twelve.
Після своєї, назвемо її, роботи на когось, жінки поверталися додому і продовжували працювати на сім'ю. Sebto мали дві зміни – робочу і домашню. Це, а також обмежений доступ до професій, низькі зарплати, нелюдські умови праці підштовхували жінок об'єднуватися у профспілки, щоб відстоювати свої права.
It's time for us to use the only thing we have, ourselves. It's time for us to refuse to work.
Потім Перша світова війна. Роль жінок у ній суттєво вплинула на ухвалення конвенції про декрети. Чоловіки пішли воювати, але фабрики та заводи, особливо оборонного комплексу, де вони працювали раніше, роботи не припинили. Вакантні місця зайняли жінки. Після закінчення війни, коли чоловіки почали повертатися до своїх попередніх робіт, ринок праці знову переорієнтувався, щоб задовольнити їхні потреби. Жінок це, очевидно, не влаштовувало. І вони продовжили боротися за право голосу та трудові права. Коли заснували Міжнародну організацію праці, то саме на її першій конференції у Вашингтоні розглядали питання відпусток для жінок по догляду за дитиною. Тоді сорок держав надіслали своїх делегатів для участі у конференції. Жодної делегатки. Попри це, активістки Американської національної ліги трудових об'єднань закликали учасниць профспілок з інших країн приїхати до Вашингтона та долучитися до конференції. Зрештою, хоч і кожна з тогочасних держав не надіслала офіційних делегаток, але близько двохсот жінок взяли участь у конференції та аргументували свою позицію щодо декретів перед Міжнародною організацією праці. Тоді, на початку ХХ століття, рішення ухвалювали здебільшого чоловіки, тож жінкам доводилося переконувати їх, що декретні відпустки необхідні. Чоловіки-лікарі не вбачали жодної загрози у тому, щоб жінки працювали аж до моменту пологів, хоча досвід жінок-лікарок свідчив про інше. Попри те, що ухвалення конвенції наче й врегулювало питання з відпусткою по догляду за дитиною для жінок, Глобально це не вирішило проблем, а певним чином навіть породило нові. Так, жінки мали можливість виховувати дитину протягом певного часу, без звільнення з роботи та утримуючи зарплату. Проте вони випадали з робочого процесу. І сьогодні час, який жінки присвячують вихованню дитини, їхні колеги та партнери-чоловіки скеровують на професійний розвиток та кар'єрне зростання. Іноді це може зайняти рік, а десь три і більше. За цей час жінки втрачають у навичках та компетенціях і стають менш конкурентноздатними, ніж якби вони не народжували дитину.
I never lied.
You told me things would be fine. They're not. I trusted you.
I'm sorry about that. I really am.
I don't need pity. I need a paycheck. And I've looked. But when you spend the past six years raising babies, it's real hard to convince someone to give you a job that pays worth a damn. Are you getting every word of this down, honey, or am I talking too fast for you?
Нерівномірний розподіл навантаження по догляду за дитиною, за якого значно більше всього падає на жінку, є однією з причин гендерного розриву в оплаті праці. Це різниця між доходами чоловіків та жінок. У дві тисячі двадцять третьому році, наприклад, якщо взяти середній показник по світу, то на кожен долар, зароблений чоловіком, жінка заробляла вісімдесят три центи. Щоб якось вирішити проблему нерівномірного навантаження в догляді за дитиною, почали впроваджувати моделі, де декретну відпустку також бере батько. Такі моделі бувають різними. Десь це відпустка, яка ділиться порівну між батьками, десь все залежить від економічних аспектів, а десь відпустку бере повністю батько. Першою державою, яка передбачила на законодавчому рівні відпустку по догляду за дитиною для батька, стала Швеція. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році схема виглядала так. Держава забезпечувала батькам шість місяців відпустки по догляду за дитиною і компенсовувала їм до дев'яноста відсотків доходу, який вони втрачали через декрет. Всередині сім'ї чоловік та жінка між собою вирішували, як будуть ділити шість місяців відпустки по догляду за дитиною. Спершу такою можливістю продовжували більше користуватися жінки, але з кожним роком кількість чоловіків, які також йшли у декретну відпустку, збільшувалася. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому тридцять днів відпустки вперше зарезервували окремо для кожного з батьків. Ідея такої реформи полягала у тому, що спеціальний місяць батька стимулюватиме подружжя рівномірніше розподіляти всю відпустку. Потім цей місяць збільшили до шістдесяти днів у дві тисячі другому і до дев'яноста у дві тисячі шістнадцятому. Кожна зі змін призводила до того, що чоловіки брали все більшу частку днів відпустки по догляду за дитиною. Сьогодні вона складає близько тридцяти відсотків. У Швеції також збільшували тривалість декретної відпустки. Зараз батьки можуть взяти до чотириста вісімдесят днів для догляду за дитиною. Перші триста дев'яносто днів грошова компенсація базується на відсотку від доходу. А вже впродовж решти дев'яноста днів компенсація є фіксованою. Батьки також між собою можуть вирішувати, як їм вигідніше використовувати дні відпустки. Зокрема, є опція зберегти дев'яносто шість днів і використати їх будь-коли до того, як дитина досягне дванадцяти років. У Швеції спостерігають, що батьки продовжують балансувати обов'язки по догляду та вихованню дітей і після закінчення декретної відпустки. Окремі дослідження демонструють, що поділ відпустки по догляду за дитиною має позитивні впливи і на якість життя, та здоров'я суспільства в цілому.
The project started when I was home with my son Viggo. I realized that I couldn't find much information or inspiration for me as a father. I heard about this study. They were asking children who they were going to if they were seeking comfort. The first choice was the mother. Not until the fifth place came the father. That was actually after the alternative of not going to anyone at all. In Sweden, uh, families has four hundred eighty days in total of parental leave. I was shocked because when I saw to the numbers, there were only fourteen percent that actually shared the days equally. So I started this project to explain the benefits of being home and taking full responsibility of the household. And also be a part of your children's emotional space. This is something that women has done without any recognition. I wanted to plant a seed to dads around the world, what impact it would mean for yourself and for your child and actually for your relationship if you would stay at home with your children for a long period of time.
Звісно, не все ідеально. Ми вже зазначали, що сьогодні шведи беруть тридцять відсотків днів декретної відпустки. Sebto співвідношення все ще далеке від балансу. Окрім того, використання відпустки чоловіками є нерівномірним. Наприклад, чоловіки, в яких нижчий дохід або які не мають роботи, а також мігранти, менш схильні брати відпустки по догляду за дитиною. Там, де партнери ділять між собою догляд за дітьми, економічна участь та зростання жінок є значно більшими. Це впливає на добробут суспільства загалом. Тож не дивно, що у Європейському Союзі серйозно поставилися до питання відпусток по догляду за дитиною. Законодавство Є С передбачає мінімальні стандарти, яких мають дотримуватися усі держави-члени. Матір і батько мають право на відпустку по догляду за дитиною у випадку народження чи усиновлення, удочеріння дитини. Така відпустка має складати щонайменше чотири місяці. Два з них обов'язково мають компенсувати. Чоловік у випадку народження дитини має право взяти відпустку на десять робочих днів. Жінка має можливість взяти чотирнадцять тижнів відпустки під час вагітності. Два з них обов'язково потрібно використати після народження, усиновлення чи удочеріння дитини. Ці стандарти – обов'язковий мінімум. Далі все відрізняється від країни до країни. Загалом законодавство Є С розрізняє три види відпусток – для матері, для батька, для батьків. Перші дві пов'язані безпосередньо із народженням дитини, натомість остання схожа на нашу відпустку по догляду за дитиною. В Україні відпустка по догляду за дитиною завжди була доступною для обох батьків, але з деякими заковиками. Наприклад, батько дитини, бабуся, дідусь чи інші родичі могли отримати її, якщо подавали довідку з місця роботи, навчання чи служби матері про те, що вона вийшла на роботу до закінчення терміну цієї відпустки, і виплата допомоги по вагітності та пологах припинена.
Натомість для матері такої умови не існувало. У дві тисячі двадцять першому році до законодавства внесли зміни, і тепер чоловіки можуть взяти і оплачувану відпустку у зв'язку із народженням дитини, яка триває до чотирнадцяти днів, і відпустку по догляду за дитиною з відповідними виплатами. Вона триває до досягнення дитиною трьох років. У таку відпустку можуть піти як мати, так і батько, але лише хтось один. Тобто немає можливості, як, наприклад, у Швеції, розділити тривалість відпустки між батьками. У різних країнах світу однією з причин, чому чоловіки не хочуть брати відпустку по догляду за дитиною, дослідження показують страх. Страх, що їх сприймуть слабкими. А ось батько Лесі Українки Петро Косач не боявся комусь здатися слабким чи недостатньо чоловіком. У нього з Ольгою Драгомановою, більш відомою як Олена Пчілка, було шестеро дітей – Михайло, Лариса, Ольга, Оксана, Микола та Ізидора. Михайло був найстаршим. Після нього, через менш ніж півтора року, народилася Лариса Косач, Sebto Леся Українка, а в Олени Пчілки розвинулась післяпологова депресія. Її чоловік Петро взяв відпустку від юриспруденції та разом із няньками виховував малих Михайлика і Ларису. Петро Косач був татусем у декреті. Цікаво, якби тоді існували соціальні мережі, чи запитували би пана Петра у коментарях, а де мама дітей?